Всім привіт! Сьогодні 17 серпня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу продемонструвати вам зрілі форми винограду на даний час і покажу вам виноград, який фарбується. Більшість форм вже мають цукор 16, 17, 18 брікс. В нас були дощі до 25 липня, потім різко змінилася тепла погода, жара, виноград дуже швидко почав достигати і набирати цукор. Весна в нас видалася холодна, було дуже багато дощів. І на початок цвітіння винограду було дуже холодно. Був такий період 3-4 дня. Ті форми, які перші цвіли, вони трохи постраждали, вони посипалися. Бувало таке, що страшно було підійти десь до куща, до якогось, тільки десь торкнеся, лозинку зачепив і зразу осипання йшло цвіту. І був такий період, теж там декілька днів були сприятливі погодні умови, виноград цвів краще, потім знову погода помінялася, дощі похолодало, деякі форми підгорошили. Ну, в принципі, в середньому більш-менш нормально. Зараз я вам продемонструю, що я маю стигле і пофарбоване на даний час. Приємного перегляду вам. Розпочнемо з Пріми України. Має дуже гарний жовтий колір, дуже виразний мускат, цитронні нотки. Він просто, просто дуже смачнющий, дуже солодющий. Тут в нижній частині було осипання і грони такі більш такі рихліші. Ось вона в верхній частині Пріма України, де по дві грони залишив, бо в нижній частині зріджено, зріджено, дуже зріджено. Дуже гарний мускат має. Ось і пташечка вже клює. Покажу вам її в різних місцях. Тут її десь кілограм 10. Отак ось поряд покажу кишмиш рататуй. Має добре запилення вже другий рік. Тож також його гронка. І Арарат також непогано запилився. Ну, це все будуть на пізніші позиції. Також поряд у нас є ізюмський мускат на власних корінчиках. Тут уже цукор зашкалює. 18-19 брікс. Нотки іриски відчутні в верхній частині. Це сигнальне плодоношення, другий рік. Тут два саджанці посаджені в одну яму, і вони вже повністю стигли. Там, де в привитому варіанті, то трошечки відстає.
Форма Олега Щеннікова, Біла Надія. 17 брікс цукор, кислоти взагалі немає в ягоді. Дуже смачний, цікавий виноград. Можна їсти його і їсти. Дуже порадував. Перше плодоношення. Дивіться, як лоза вже визріває. Я тільки, тільки що замітив. Дуже раннє визрівання лози на такий термін. Поруч кишмиш. Зараз я вам покажу. Кишмиш. Це у нас лучистий. На задньому плані знов кущик ізюмського мускату. Також вже повністю стиглий. Там залишено раз, два, три, чотири, п'ять гронок. Також на власних коренях вже повністю стиглий. Шарада Юа, Міші Гречка. Вже повністю стиглий, відчутні нотки шовковиці. Гарний цукор набрав. Оце одна грона, яка гарно запилила, а дві грони посипалися такі малесенькі. Це з трьох пагонів, які прищеплені. Поряд Пріма України. Це у нас тут Ланселот. Декілька гронок. Він у мене ніколи не буває збитий. В деяких людей бачив його зріджений. Ось на задньому плані також його покажу. Має дуже здорову ягоду. Я його ніколи не стрижу. Він у мене завжди такий крупненький і зріджений. І грона в нього до 1,5 кілограма. Так, переходимо на верхню частину. Тут у нас іде гран-прі в привитому варіанті. Він ще трішки не готовий, йому треба днів 4-5. А на власних коренях вже смакував все добре. Це Пріма України, воно змішано. Це Пріма України. Гран-прі набирає, червоніє. Ось також гран-прі, дивіться, які гарні гронки. Дві залишено на пагін. Гарне запилення. Хоч він і сипався, але більш-менш ягодка трошки надулася, більш-менш гарний. Ну, тут по червоному кольору зразу видно. І трошечки Пріми України. І поряд у нас полуничний або клубнічний. Отака красота. Клубнічний. Дуже гарну нагрузочку показав, навантаження.
В нижній частині у мене розміщена Надія Азос. Дуже люблю цей виноград, дуже смачний, хрумкий. Красава Калугіна. Такий вигляд має на даний час. А вверху в мене на власних коренях розміщений кишмиш Юпітер. Він вже повністю стиглий. Зараз вам продемонструю його на арки, де привитий на Лідію. Це кишмиш Юпітер привитий на Лідію. Знову я залишив по дві грони в деяких місцях. Там на задній частині також його видно достатньо. Ось він розміщений на арки. Ще я вчепив минулий рік на Лідію ізюмський мускат. Він уже деякі грони тут готові. 16-17 брікс. Ще одна прививочка також ось ізюмського мускату. Тут є така гронка одна підзбитенька, я її так і залишив. Подивитися, що воно буде. Отакий маємо результат. Це в нас Мілана, Міші Гречка. Вже має виразний мускат, цукор 16 брікс, але їй ще потрібно повисіти. Вона більш краще себе розкриє. Ще в мене тут є поряд маленький кущик альбіни. Колись мені його коти зламали, і я його виглядів. Показав таке маленьке сигнальне плодоношення. Пам'яті Шмільова. Отаку потужну грону показав на прививки. Йому ще днів 5 потрібно до дозрівання. Кислоту він практично скинув, цукор набирає. Ну, тут цукор 14 брікс, невисокий зараз. Поряд академік. А це динька. Дивіться, який має гарний колір. Дуже гарний колір, гарна грона. Відчувається в верхніх ягодах легенький мускат, але їй ще потрібно днів з 5 повисіти. Зараз покажу вам ще на іншому рукаві. Ось також динька. Тут грона більш стигліші, більш солодші. Це на іншому рукаву цього самого кущика.
А поряд у нас фарбується емір. Один рік я його обрізав коротко, він не показав сигнальне плодоношення. Потім я почув таку інформацію, що він закладає урожай на більш дальніх бруньках. І його потрібно різати на довгу обрізочку. Поряд біля нього росте старий сорт Лора. Завжди в мене під навантаженням я залишаю по 35 отаких китяжечок, і добре він в мене його витягує.